Доброго дня, дорогі друзі та підписчики. Демонструю вам адаптер і заодно перевіряю колеса. Поміняв стандартні заводські колеса мотоблочні на жигулівські. Все виявилось дуже просто. Просверлив отвори на 15, зробив, і вони стали як заводські. Все сидить ідеально, ще м'якше, навіть немає ніякої вібрації. Все дуже доволі легко і просто. Адаптер зроблений давно, відеоогляд є про нього на каналі. Просто провів певну демонстрацію, щоб люди бачили, розуміли, а деякі змогли навіть повторити, якщо їм це потрібно. Один з варіантів, як можна переїжджати на дуже, великі відстані, скажімо, кілометри навіть. З цим адаптером ви можете переїхати. 2, 3, 5. Я цим адаптером колись переїжджав відстані, мабуть, кілометрів з 5 переїжджав. Ось знімаю вам збоку, щоб ви бачили, як це все виглядає і як сидять колеса.